Скажу коротко про ситуацію в Україні. Я сам учасник бойових дій. Для мене влада Зе потужна, потужна влада, як такий файний військовослужбовець киянин казав. Вони всі підареси. Його команда підареси. Мусора з ТЦКшників підареси. Хлопці прийдуть і з вами також розберуться. Вся влада корупціонована. Пиздять гроші на всьому, на всьому. Я не знаю, до чого доведе ця ситуація в країні. Головне, щоб ми перемогли. Я не поважаю нашу владу. Не поважаю, як Кузьма Скрябін казав, розстріляти всіх політиків, і хто на похорони прийде, також їх розстріляти. Золоті слова за те, що і дай Бог.